Епізоди.
Захисникам наших так званих славетних генералів, про яких, як про небіжчиків, чи нічого, чи тільки хороше, присвячується. Ми не відповідаємо персонально на теми, які обговорюються в ефірі, але відповімо, правда, в ефірі захисникам нашого генералітету. Навіть не будемо питати, яке таке особливе чарівне знання вони мають, яке для нас недосяжне. І де саме вони його отримували, в якому університеті. І чому наше розуміння і логіка не повинно сприйматися такими, як вони. Не за чином, чи що. Чи вони якісь особливі, і до них потрібно звертатися особливою мовою, з особливою повагою. Чому? Тому що, напевно, вони мають якийсь особливий досвід, який отримали. Навіть не будемо питати, де вони його отримали, щоби не розреготатися. Але скажемо ось що. Причому ви це зможете перевірити на будь-якому знайомому підприємцеві, головне, щоби його бізнес не залежав від бюджетів і хабарників, інакше його оцінка не буде щирою. Так от, жодного з цих владних функціонерів, цивільних і військових, ми б ніколи не взяли до себе на роботу. Йдеться ж саме про роботу за наймом. Вони ж на нас працюють, правильно. Це ж ми основне джерело влади за Конституцією. Тому що вони не роби, тому що вони патологічні брехуни і крадії, тому що вони нічого не вміють і нічого корисного не знають. Не мають досвіду, навичок і інтелекту, про що свідчить їхній апломб. Тобто не зможуть не те, що принести нам користь, але й просто не досягнуть жодного результату, взагалі ніякого. Тільки збільшать видатки витратами на їхнє утримання. Щоби ви зрозуміли, ми б не взяли жодного не тільки з нашого боку, але й з Оркостану теж. Вони одні інших варті. Різниця між ними тільки в тому, що ці телепні наші, а та мерзота, мало того, що чужинці, так ще й вбивці, воєнні злочинці, маніяки і нелюди фіно-угорські.